Вступ вже на носі, а ви ще чогось чекаєте. Дуже часто до мене звертаються люди, які дізнаються про те, що дитина обрала творчу спеціальність буквально за кілька місяців до вступу. Отак, думали, думали, не могли визначитися, а потім дитинка каже: піду на дизайнера. І говорить це вам в червні. Ви починаєте цікавитися вступом і виявляється, що потрібно здавати творчий конкурс. Дорогенькі мої, я знаю, що зараз у вас просто аврал і все горить. Тому я, як викладач, що працює саме з такими запитами і з такими історіями, я знаю, як підготувати за короткий термін. Єдине, що треба розуміти, не всі діти і не на всі спеціальності можна все підготувати за кілька місяців чи за місяць. Але шанси є, бо в мене є спеціальні методики, які дозволяють дуже швидко підготуватися та скласти гарно творчий іспит. Тому, якщо історія про дочекалися до останнього чи в останній момент дізналися про творчий конкурс про вас, пишіть в директ інстаграму, і я вам допоможу. Бо я професійний вчитель малювання, що вже дев'ятий рік готує до вступу і в мене вступає. Тож, до зустрічі!